Василь Кулакевич. Чудо Господнє. Сумним повоєнним село на Галичині пронеслася чутка. Буде в неділю таємно правитися служба Божа. Церква була зачинена, служіння заборонене. Службу мав правити старенький отець Володимир, який мав рідкісний дар від Бога, дар прозорливості. Бачити людські гріхи, і від його молитов відбувалися зцілення. Сільський староста, почувши новину, повідомив про це начальству, і воно дало вказівку затримати священника. Отець Володимир уже двічі в цьому селі правив службу Божу і двічі мав молитви на зцілення дівчинки, яка не могла ходити. Був голодний і тривожний час. Священник пробирався до села в подертому одязі в образі жебрака. Паламар відчинив пожежний вхід, зайшли люди, і церкву осяяло яскраве світло. Сонце ясно освічувало храм, мов би нагадувало про силу Господню. Відправивши службу, отець звернувся до бабці дівчинки. «Матроно, приведіть дитину». Люди в церкві завмерли в очікуванні. Слова молитви долинали до глибини душі. Отець Володимир, повільно піднявши хрест, лагідно сказав: «Іди до мене, іди, дитино». Вона впаде, закричала бабця, повільно відпускаючи руки. «Дивись на хрест і йди», голосно промовив священник. «Іди, іди», загомоніли люди. Дитина, хитаючись, пішла своїми ніжками. Люди плакали. За діда твого, Матроно, впав гріх на невинну дитину, за те, що, будучи польовим наглядачем за колгоспним городом, копнув у живіт вагітну жінку. При пологах її дитина стала калічкою. Прости нас, Господи, плакала Матрона з дочкою. У двері церкви загримали. «Відчиняйте! Хто дозволив? На каторгу підете, і священник, і паламар!» – кричав сільський староста, за яким стояв партійний актив. Відчинився засув із середини церкви, а на порозі стояла дівчинка, каліка від народження. Від побаченого староста села зомлів, районне начальство розступилося, воно знало цю нещасну сім'ю.
Старенький священник, виходячи з церкви, промовив до них: «Мир вам!». Вони в страху дивилися на священника, який хрестом благословив людей. Він віддалявся від церкви, а районне керівництво не могло зрушити з місця. Вони не затримали його і не промовили жодного слова.